Депутат Верховної Ради від вашого округу. Ні, ні, та почекайте. Ми хотіли просто.
Найдуть всі ці депутати.
В цьому страждає безпека мешканців.
Пан Заремський був з цих нардепів, які дозволили витратити 600 мільйонів доларів на закупівлю російських реакторів.
То, що він обіцяв, то нема таких тем, щоб не виконав, бо якось він по Вашківцях не дуже щось обіцяв.
Є гірські території на окрузі, прохання розробити, підтримати державну програму підтримки Карпатського регіону.
Привіт! Це третій випуск проєкту «Обранці», у межах якого Суспільне Чернівці записує інтерв'ю та пояснення про народних депутатів від округів нашої області і тих, хто тісно пов'язаний з регіоном. Сьогодні говоримо про народного депутата від фракції «Слуга народу» Максима Заремського. Його обрали на 202-му окрузі з центром у Сторожинці. Також ви можете знати його як депутата, чий портрет під час повномасштабної війни представили у художньому музеї у Чернівцях. Це була виставка однієї картини Заремського. На виборах Максима Заремського підтримали майже 37% тих, хто голосував. А головним його опонентом був Іван Рибак, який у 2019-му балотувався як безпартійний висуванець і отримав майже 17% підтримки. Ми запрошували Максима Заремського до участі у передачі. Спочатку надсилали офіційне запрошення на поштову скриньку, яка вказана на сайті Верховної Ради України. Також написали депутату у Фейсбуці і на його прохання розповіли про формат проєкту. Однак після він відмовив.
Дякую за запрошення, але через поїздки на передову, роботу на окрузі та в комітеті не зможу взяти участь.
На нашу пропозицію обрати зручний час написав таке.
Дякую, але поки така ситуація в країні, то перенесемо на більш сприятливий час.
Формат нашого проєкту передбачає, що навіть за відсутності депутата у нашій студії ми аналізуємо його законотворчу діяльність за час повномасштабної війни. Це перша каденція Максима Заремського у Верховній Раді, але це не перше балотування. У 2010-му він обрався до Берегометської сільської ради як самовисуванець. На момент обрання депутатом Верховної Ради Заремський працював у Чернівецькій обласній адміністрації, був начальником одного з відділів при управлінні цивільного захисту. У Верховній Раді входить до комітету з питань бюджету. Тепер про декларації Заремського, що було на початку каденції і зараз. У 2019 році депутат задекларував понад 157 тисяч гривень зарплати у Верховній Раді і понад 121 тисячу зарплати в управлінні цивільного захисту обласної адміністрації. Заощаджень готівкою у тому ж році не декларував. Водночас у 2024 році депутат задекларував 110 тисяч гривень, 5,5 тисяч доларів та 7,5 тисяч євро готівкою. А зарплата у Верховній Раді становила майже 713 тисяч гривень, це до вирахування податків. У декларації Заремського немає ні автівок, ні будинків. Лише йдеться про те, що депутат має право користування на будинок мами у понад 80 квадратних метрів у селі Реваківці. Водночас Заремський часто публікує світлини, що відвідує округ, зокрема гірські села. Одне із запитань, яке ми хотіли поставити депутату, як йому вдається бути мобільним і чи має він службове авто. Один із блоків нашого проєкту – думки та запитання від виборців. Що кажуть жителі Вашківців про роботу Максима Заремського і які запитання мають до нього, дивимось.
Знаєте ви оцю людину?
Да, це депутат Заремський, якщо я не помиляюсь.
Да. А звідки ви знаєте про нього?
З соціальних мереж, що він як депутат зробив для регіону, звідки він балотувався до Верховної Ради.
Чи знаєте ви цього чоловіка?
Ні.
Дивіться, це Максим Заремський, депутат Верховної Ради від вашого округу.
Саме перше би звернули увагу на пенсіонерів, щоб, як то кажуть, в аптеках і в магазинах мали за що закуповуватися. Ну, дороги такі, що неможливо їхати, просто їдеш і розбивається машина.
А він не є хороший.
Знаєте?
Один раз мені було дуже тяжко, я звернулася за допомогою одноразову грошову. Він її ні грама мені не дав. В Глиниці то саме люди обсуждають, що він обіцяв багато чого їм зробити до мосту, але теж не зробив. Обіцянок можна класти кругом, але треба його робити. Його в депутатах зовсім треба іщерпати.
Це не Заремський?
Так. А звідки ви про нього знаєте?
Ну,
Чули про нього?
я чула, бо я за нього голосувала. Коли в нашому окрузі будуть дороги?
Не знаєте цього чоловіка? Ні. Це депутат Верховної Ради від вашого округу. Ні, та почекайте. Ми хотіли просто.
Не йдуть туди всі нахуй ці депутати.
Насамперше, щоб людям малозабезпеченим би допоміг, якщо може. Дороги у нас страшні, ну вони не на першому місці, але теж, як то каже, треба.
Наш депутат Заремський, як же знаємо.
От. Звідки ви про нього знаєте?
Ну як він ще балотувався, він виступав, він часто приїжджає в нашу лікарню, надає певну допомогу, бореться за міст Глиницький.
Дивіться.
То, що він обіцяв, то нема таких тем, щоб не виконав, бо якось він по Вашківцях не дуже щось обіцяв, а все, що навіть не обіцяв, то виконав.
Відповіді на ці запитання ми не почуємо, тому що Максим Заремський відмовився від участі у проєкті. Водночас на сторінці депутата у Фейсбуці знаходимо Google-форму, за якою він пропонує жителям округу звернутися із запитом. Якщо ви користувалися цією можливістю і маєте приклади питань вашого округу, які розглядав Заремський, напишіть про це у коментарях. Крім цього, Заремський має власний сайт, але новини, які публікує, радше стосуються намірів та ініціатив, а не конкретних результатів роботи.
У межах проєкту «Обранці» ми також аналізуємо законотворчу діяльність депутатів, як голосують і що створюють. За даними руху «Чесно», Максим Заремський часто ходить у парламент, має майже 3% прогулів засідань. Переважно підтримує законопроєкти. У 53% випадків голосує «за», утримується у 36% і не голосує або ж виступає проти, сумарно менше ніж 10%. Ми брали до уваги законопроєкти, які мали суспільне значення і довкола яких було багато питань. Заремський голосував за закон про те, щоб вилучити ПДФО з громад, за заборону УПЦ, за підвищення податків і за відкриття для громадськості електронних декларацій. Водночас були й суперечливі законопроєкти, які він також підтримав.
Якщо говорити про дивні ініціативи, які підтримував пан Заремський, я можу згадати голосування за дозвіл на купівлю реакторів для того, щоб добудувати Хмельницьку атомну станцію в Болгарії. Ці реактори мають російське походження, але найдивніше навіть не це, а найдивніше те, як з'явився цей законопроект в парламенті, як його швидко намагались проголосувати. Йде мова про великі гроші, і цей законопроєкт, подібні законопроекти, які пропонували дозволити закупівлю цих реакторів, вони вже були зареєстровані в парламенті, але вони блокувались. Найбільша проблема – це корупційний ризик і відсутність нормального обговорення в парламенті під час голосування цього законопроєкту. І було очевидно і зрозуміло, що щонайменше його варто було б підтримати і проголосувати пізніше, коли там питання зникнуть. Про це закликали самі активісти, громадськість, журналісти, щоб за цей законопроект не голосували. І пан Заремський був з цих нардепів, які дозволили витратити 600 мільйонів доларів на закупівлю російських реакторів, щоб добудувати нашу електростанцію. Також він був одним із тих народних депутатів, які підтримали законопроект, який в суспільстві називали такий, що наступав на свободу слова в Україні. Цей законопроект вносив зміни, дозволяв сильніше карати тих, хто давав інформацію журналістам закриту або секретну, з якої потім вони робили розслідування. І саме тому цей законопроект назвали таким, який наступав, який загрожував свободі слова в Україні. І пан Заремський був з тих нардепів, які підтримали цей законопроект, хоча тоді було очевидно, що суспільство проти цього. Більшість журналістів, активістів були проти цього, і можна було просто відкрити там новини і побачити позицію їхню і не пропускати цей законопроєкт.
Ми хотіли почути аргументи Максима Заремського про те, чому саме так проголосував за ці законопроєкти. За час повномасштабної війни Заремський жодного разу не виступав з трибуни і мав понад 50 виступів з місця. Переважно вони стосувалися обговорення проєктів законів та постанов. Депутат передавав слово іншим, коротко просив підтримати законопроєкт або ж мав короткі запитання до тих, хто представляв законопроєкти. За регламентом на початку кожного засідання депутати мають можливість виступити з оголошеннями чи пропозиціями від депутатських фракцій та груп. На сайті Верховної Ради йдеться, що від початку вторгнення Заремський мав 8 таких виступів.
Однак ми переглянули засідання, і у всіх цих випадках він передавав слово колегам по фракції. Водночас минулоріч мав пропозицію щодо підтримки Карпатського регіону і висловив її під час години запитань до уряду.
І пропозиція до прем'єра і до уряду, перебуваючи зараз на окрузі, є гірські території на окрузі, прохання розробити, підтримати державну програму підтримки Карпатського регіону у сфері освіти, культури, медицини, сільського господарства, туризму, спорту, зокрема крафтовиків і ремісників Буковини з відповідним закладенням коштів у державний бюджет на цю реалізацію. Дякую.
Я з другої частини почну. Зразу тоді сприймемо ваше звернення як звернення і зразу доручу Міністерству відновлення і розвитку громад, територій та інфраструктури спільно з обласними військовими адміністраціями, які відносяться до Карпатського регіону, розробити подібну стратегію. У нас є стара стратегія, можливо, її треба оновити, можливо, ну, за участю вашої, за участі відповідних обласних військових адміністрацій, щоб ми після нашої перемоги могли втілити повністю всі ці ідеї в життя.
Тепер поговоримо про те, які ініціативи подавав депутат і чи підтримували їх. Від початку повномасштабної війни до квітня цього року Заремський запропонував 50 ініціатив. З них половина законопроєктів у співавторстві, більшість з яких розглядають у комітетах, а поодинокі проєкти прийняті. Інша половина законопроєктів – це ті, у яких лише він виступає автором. Жодна з цих ініціатив не пройшла голосування у парламенті. Більшість ініціатив відкликали. Наприклад, Заремський подавав проєкт закону, аби внести зміни до податкового кодексу і звільнити від оподаткування учасників бойових дій та волонтерів. Про це він писав у себе на сторінці.
Перевести автомобіль під нульове розмитнення зможе будь-хто по довіреності, а ось його розмитнити можна буде по довіреності лише на військового, який не зможе продати це авто протягом 3 років.
Цей проєкт закону відкликали. Також Заремський пропонував внести зміни до закону про держбюджет і передбачити державне фінансування на вуличне освітлення на всіх сільських вулицях, капітально відремонтувати деякі дороги місцевого значення і пункти пропуску. Ці ініціативи теж відкликали і зняли з розгляду. Аналітик руху «Чесно» Віталій Мікула каже, що таку одноосібну активність депутата і низьку прохідність його ініціатив простежували від початку його каденції. Та припускає, що такі законопроєкти не мали якусь законодавчу мету. І депутат їх реєстрував, аби просто зареєструвати.
Напевно, Заремський використовував ці законопроекти, щоб просто пропіарити свою роботу і показати, що от він реєструє, він бореться з якимись проблемами. І ті, які проходили якраз такі ініціативи, це були ініціативи в співавторстві з іншими народними депутатами. Зазвичай народні депутати використовують цей інструмент, щоб зареєструвати самому якийсь законопроект, не для того, щоб він щось змінив, а просто щоб заявити про те, що от там, не знаю, я бачу такий вихід в нашій проблемі. Це просто спосіб піару. І коли народний депутат цим зловживає, то в нього просідає прохідність законопроєктів.
Також ми запропонували аналітику поставити запитання Максиму Заремському.
Чому, на його думку, У нього така низька прохідність законопроєктів, і чому він ініціює більшість своїх законопроєктів самостійно, чому він не залучається підтримкою своїх колег.
На сторінці у Фейсбуці Заремський публікує світлини про поїздки у громади, відвідує школи, лікарні, бібліотеки, пише про потребу ремонту доріг, оновлення харчоблоків, створення укриттів, підвищення зарплати для вчителів. Аби, за його словами, врегулювати деякі з питань, зокрема, подає депутатські запити до Кабінету міністрів. За час повномасштабної війни їх було понад 50. Також надсилає звернення до Кабміну, наприклад, щоб виділити державне фінансування на капітальний ремонт харчоблоку Чудейського ліцею чи щодо купівлі шкільного автобуса для Верхньопетровецького ліцею. Водночас на такі потреби виділяють субвенцію з державного бюджету. Наприклад, цьогоріч на автобуси передбачили 1,5 мільярда гривень. Поки гроші виділили для 10 областей, серед яких немає Чернівецької. Пріоритет – це опорні школи, військові ліцеї, заклади, що приймають учнів з інших територій, і школи, які втратили транспорт через війну. Це діє на умовах співфінансування з місцевими бюджетами. Я нагадаю, якщо до повномасштабного вторгнення кожен депутат з округу міг залучати гроші з держбюджету на соціально-економічний розвиток регіону, то через вторгнення зараз ці гроші не виділяють. Тому жоден депутат їх залучати не може. Ми подивилися депутатські запити Заремського, які вже розглянули. У них йшлося про загальноукраїнські питання, наприклад, демографічну ситуацію, розмір пенсії, перегляд тарифів. Але є і ті питання, які стосуються безпосередньо округу. Зокрема, відновити малокомплектні школи у гірських громадах, відремонтувати дороги місцевого значення, створити пункти заготівлі м'яса чи відновити регулярні автобусні маршрути у селах.
Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо будівництва та ремонту дороги загального користування державного значення Т-2601 Чернівці-Вашківці-Путила з під'їздами до контрольно-пропускних пунктів Руська-Шепіт, а також дороги загального користування місцевого значення О-261 Усть-Путила-Яблуниця. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо підняття заробітної плати працівникам освіти України в умовах воєнного стану, враховуючи індекс інфляції. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо виділення коштів державного бюджету України на капітальний ремонт приміщень харчоблоку опорного закладу Дихтинецький ліцей Путильської селищної ради на вулиці Головній, 135 в селі Дихтинець Вижницького району Чернівецької області.
Переважно на такі запити Заремському відповідають, що спрямували запитання до тих органів, які за це відповідають. Однак, чи є конкретні рішення, на які вдалося вплинути, це ще одне наше запитання до нардепа. Крім цього, депутат не один раз повертається до питання ремонту мосту у Глиниці.
Село Глиниця давно чекає на вирішення однієї з найбільших проблем – будівництво мосту через річку. Кожен день люди долають ці перепони і затримуються як і в часі, і так і в цьому страждає безпека мешканців. Я обіцяю продовжити роботу над реалізацією цього важливого проекту. Це вимагає співпраці на всіх рівнях, від місцевих громад до державних структур. Якщо ви знаєте і слідкуєте за моєю діяльністю, мною було направлено депутатський запит Я обов'язково опублікую інформацію, куди дівся старий міст, де демонтовані матеріали, хто відповідав, направив відповідне звернення, щоб були встановлені відповідними органами аудит коштів, а також щоб відповідні органи встановили причетних до такої непродуманої діяльності.
У депутатському запиті Заремський питав про проєктно-кошторисну документацію, а також просив цьогоріч спрямувати з держбюджету гроші на будівництво мосту. Йому відповіли, що запитання направили до обласної адміністрації, агентства відновлення та Мінрозвитку. Водночас аналітик руху «Чесно» каже, що такі запити можуть бути способом імітації роботи депутатів.
Народний депутат звертається до якогось органу і питає в нього щось, і цей орган йому відповідає, і все. Ну, тобто, до якоїсь дії, до якихось змін це не призводить. Я не знаю, як використовував далі народний депутат цю інформацію, але запити – це теж зручний спосіб імітації роботи. Мені важко сказати, чи саме сам Заремський імітував роботу, але загалом народні депутати це використовують. Найголовніше, що він зробив з цією інформацією. Бо просто відправити запит може і журналіст.
У межах нашого випуску ми хотіли запитати Заремського, як саме депутатські запити допомагають йому вирішувати питання на окрузі, і просили назвати конкретні результати. Ми надіслали перелік запитань у Фейсбуці, на які хотіли отримати відповідь, зокрема, як він використовує інформацію, яку отримує у відповідях на свої запити, і чи вважає цей інструмент ефективним, зважаючи на кількість запитів, які подає. У цих запитаннях охоплюємо період його роботи від початку вторгнення. Повідомлення із запитаннями Заремський прочитав, але відповідь нам не надіслав. За тиждень після цього опублікував допис у себе на сторінці зі звітом роботи за 5 років. Цей допис поширив у понад 70 групах. У ньому конкретні результати називає переважно за 2021 рік, а не за час повномасштабної війни. Щодо решти результатів, незрозуміло, якою була його залученість. Це був третій випуск проєкту «Обранці». Підписуйтеся на канал «Суспільне Чернівці», аби не пропустити нові випуски. А також пишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу Максима Заремського у Верховній Раді.